Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Любов до ворогів. Матвія п'ять сорок чотири. Любіть ворогів своїх і моліться за тих, хто вас переслідує. Під час Другої світової війни санінструктор Лін Вестон зійшов на берег разом з морськими піхотинцями, які штурмували захоплені ворогом острови. Були жахливі втрати, та Лін робив усе можливе, аби підготувати поранених бійців для подальшої евакуації. Одного разу його підрозділ натрапив на ворожого солдата з важким пораненням у живіт. Його не можна було навіть напоїти водою. Але щоб зберегти життя, Вестон увів йому внутрішньовенну плазму. «Прибережи плазму для наших хлопців!» – крикнув один із піхотинців. Однак Вестон проігнорував його заклик. Він знав, що зробив би Ісус. Любіть ворогів своїх. Ісус зробив набагато більше, ніж просто промовив ці слова. Він їх виконував. Коли ворожий натовп схопив його та привів до первосвященника, люди, які ув'язнили Ісуса, знущалися з нього та били. Знущання над ним тривало увесь час, поки він перебував на фальшивому судилищі і зрештою був страчений. Однак Ісус не просто витримав це. Коли римські воїни розпинали його, він молився за прощення для них. Можливо, у нас немає ворогів, які намагаються нас вбити. Втім, кожен знає, що таке терпіти насмішки і презирство. Наша природна реакція – відповісти гнівом. Однак Ісус сказав: моліться за тих, хто вас переслідує. Отож виявляємо любов і доброту навіть до наших ворогів. Як ви реагуєте на тих, хто вас зневажає або не розуміє? Як Бог хоче, щоб ви реагували? Помолимось. Небесний Отче, будь ласка, допоможи мені любити інших так, як Ти любиш мене. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».